Привіт, Сарая і наша стара добра рубрика «Нічого святого. Історія святих від атеїстки». Сьогодні ми поговоримо про найбільш контроверсійного пророка, про Йону, який вирішив не слухати голоси в своїй голові, не слухати Бога, сперечатися з Творцем і бути ним вкрай незадоволеним. Якщо вам вже подобається Йона, ставте лайк, коментар. Це дуже важливо для нашої маленької тісної компанії у півсотні підписників. Можливо, до нас долучиться хтось іще, нас стане трохи більше, і ми разом будемо нести слово безбожне у світ.
Одного разу невідомо коли на світі з'явився цей малий. Схоже, він був на пророка, бо чув голоси у своїй голові. Сьогодні Божі голоси трактують як шизофренію, делірій та психоз, але раніше вони викликали більше захвату. Отож, Господь сказав, а Йона почув, що треба йому йти до ворогів своїх і нести Слово Боже. Ідея так собі, подумав Йона і вирішив втекти. Від Бога. Втекти. Відчуваєте комічність ситуації? Тому Йона сідає на корабель і пливе у протилежному напрямі.
Особисто мені Йона імпонує. Це перший пророк, який, почувши голос у своїй голові, вирішує опиратися. Бо воно ж як зазвичай буває, чоловік чує голоси в голові і починає натхненно розповідати про кінець світу, збирати довкола себе людей, водити їх туди-сюди. Йона не такий. Йона розуміє, що історії з пророками гарно не закінчуються, тому вирішує жити своє прекрасне життя подалі від Божої місії.
Йона сідає на корабель, щоб пливти у протилежний бік. Але ж ми знаємо, що Господь дає вільний вибір кожному. Тому насилає шторм, і що роблять у випадку шторму? Так, кидають людину за борт. Йону кидають за борт, щоб шторм зупинився. А Господь не був би таким милосердним, якби не послав рибу, щоб проковтнула пророка невдаху. І призначив Господь велику рибу, щоб вона проковтнула Йону. І був Йона всередині цієї риби 3 дні і 3 ночі.
Направду існують випадки, коли кашалоти ковтали людей, але б за 3 дні він там перетравився. І тут на допомогу нам приходить релігійна математика. Релігійна математика – вид математики, який існує тільки в Біблії, для того, щоб пояснювати геть абсурдні релігійні сюжети і доводити їх до тями. Отож, як каже один християнський портал, 3 дні і 3 ночі – це проміжок у одну добу, трошечки дня і трошечки ночі. Ще раз, 3 дні – це один день, 3 ночі – це 2 шматочки ночі. Якщо ви засвоїли релігійну математику, можемо рухатися далі. Цього часу цілком вистачило, щоб Йона подумав про свою поведінку і просив Господа повернути його на шлях істини. Господь любить нас, тому після кита і шторму він приберіг для Йони ще трошечки любові. Не перемикайтеся, буде цікаво.
Милостивий Господь наказує рибі відригнути Йону акурат на берег міста, де той має проповідувати. Але наш герой не такий простий. Він не те, щоб покаявся, йому жити хотілося. Тому, опинившись на волі, ніс він слово Боже, так би мовити, в півсили. Напевно, Йона мав найкоротшу проповідь серед усіх пророків, бо складалася вона з 6 слів і звучала так: «Ще 40 днів і Ніневію буде зруйновано».
Йона розраховував, що в таку байку ніхто не повірить. Але не так сталося, як гадалося. Грішники вирішили дослухатися до пророка. Те, що там грішники, кози, вівці, телята, всі почали поститися, молитися. Цар скинув свій одяг, вдяг веретище, сів на попіл. Веретище – це такий незручний одяг, який вдягають всі святі люди при першій ліпшій нагоді. В попередніх дописах ви могли це бачити. Кози, вівці, телята понадягали веретище. Я не знаю, що ті кози вівці робили, як нагрішили, але молилися вони файно, Господь всіх помилував.
Йона був пригнічений і розчарований. Він ж бо чекав вогню з неба, сірки, ну хоча б потоп, справедливої Божої кари. Але Господь виявив любов.
Вся ця історія абсолютно нетипова. Пророк, який не хоче пророкувати, Господь, який всіх любить і милує, кози вівці, які каються, та ще й та риба, яка людей ковтає. Тож бібліїсти приходять думки, що вся ця історія є сатиричною і вигаданою, можливо, переробленою з якогось міфу і помилково взятою до релігійних текстів. Як би там не було, але історія про Йону є і в іудеїв, і в християн, і в мусульман, щоправда, з деякими варіаціями. Мене вже мало що дивує, але раз на те пішло, я вам розкажу.
Юдаїзм. А риба, яка проковтнула Йону, була створена в первісну еру, і внутрішня частина її рота була схожа на синагогу. Очі риби були схожі на вікна, а перлина всередині її рота забезпечувала додаткове освітлення. Якщо там був ще міні-бар і проголоджуючі напої, то в принципі 3 дні і 3 ночі можна гарно провести. Коли Йона був всередині риби, риба сказала йому, що її життя майже закінчилося, бо незабаром Левіафан з'їсть їх обох. Йона пообіцяв рибі, що врятує їх, тож риба попливла поруч з Левіафаном, і Йона погрожував зв'язати його за язик і дозволити іншій рибі з'їсти. Левіафан побачив, що Йона обрізаний, і зрозумів, що його захищає Господь, тому він у жаху втік, залишивши Йону та рибу живими.
Це була юдейська версія. Але тепер поясніть мені, як Левіафан побачив, що Йона обрізаний? Йона йому то сам показав. Пророк без штанів лякає демона. Це вже сенсація, пророк-ексгібіціоніст.
Іслам. Юнус вважається дуже важливим пророком в ісламі, який був вірним Богу та передавав його послання. Коли Юнус опинився всередині риби, Аллах зробив тіло риби прозорим, дозволивши пророку побачити дива глибини. Також Юнус чув, як усі риби співали хвалу Аллаху. Співали риби, молилися кози. Ну да.
Історія Юнуса більше схожа на сюжет арабської казки, ніж на релігійну оповідь, адже батькові пророка на момент його народження було 70 років. Ну і, звісно, цей сексуально активний мужчина невдовзі помирає, лишаючи бідну вдову з однією дерев'яною ложкою. А далі на це не вистачить навіть вашої фантазії. Дерев'яна ложка виявляється рогом достатку. Я завжди казала, що так як мусульмани не вигадує ніхто.
Християнство. У християнстві цікавіше, бо християни гнучкі. Якщо потрібно, Йона буде євреєм, який вболіває за свою націю. Йона діє як патріот не тільки тому, що ненавидить ніневитян, скільки тому, що не хоче знищити власний народ, каже святий Ієронім. Якщо потрібно, Йона буде поганим євреєм. Він уособлює ненависть та заздрість ізраїльського народу до всіх інших народів землі, говорить Мартін Лютер. Йону як архетипного дисидента, а корабель як символ держави розглядає інший вчений, ім'я якого ви все одно не запам'ятаєте. Він засуджує пророка: чи можете ви жити серед таких Йонас, ну тоді киньте їх у море.
Книга Йони займає всього пару сторінок, але сюжет бездонний для трактувань. Сьогодні ми побачили нетривіального пророка. Пишіть, як вам. Я відповідаю на всі коментарі, ви знаєте. І дякую за перегляди. До наступної цікавої історії.